У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Герої живуть вічно. На площі Слави у Черкасах вшанували полеглих за незалежність України воїнів. Підготовка триває. Попри все, Умань планує прийняти на Рош га Шана не менше паломників, аніж торік. Стартував новий навчальний рік. Майже 116 тисяч учнів здобуватимуть знання на Черкащині. Історія про Довбуша: в обласному центрі презентували кінострічку про визвольний рух опришків. 29 серпня 2014 року на Донеччині закінчились одні з найтяжчих боїв, нині відомих як Іловайський котел. Унаслідок російського обстрілу зеленого коридору, яким виходили наші захисники, Україна втратила, за деякими даними, до тисячі воїнів. Відтоді щороку цього дня вшановують полеглих за свободу і незалежність України бійців.
Доброволець Володимир Лужешніков дістав важке поранення і загинув у полоні росіян. Він був серед перших, хто виступили проти російської агресії, розповідає дружина Олена.
Вони були першими, хто загинув під час цієї агресії. Тоді я сказала, що потрібно зараз показати, що ми не здамося, ми не залишимо їм, як Крим, нашу територію, і ми будемо стояти. Вони йшли для того, щоб зупинити цю війну.
На площі Слави зібралися ті, хто втратив рідних уже під час повномасштабного вторгнення. Пані Ганна – матір оборонця Маріуполя, бійця полку «Азов» Олександра Дерев'янка із позивним «Адамс».
Вшанувати я прийшла усіх, тому що всі хлопці, вони мені діти, брати, батьки. Це наші рідні, це українці.
Попри все, хлопці та дівчата стали на захист батьківщини. А ми своєю чергою маємо пам'ятати, якою ціною, переконаний Ігор Сідов. Найкращі гинуть на полі бою, каже військовий, згадуючи побратимів та посестер.
Кожен ранок, коли ми просинаємося, п'ємо каву, йдемо в магазини, беремо цей подих чистого повітря. Як він нам дається? Заради кого? Хто боронить цю державу, ці кордони? Хто готовий віддати своє життя задля того, щоб ми тут стояли, дихали, жили?
Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх, процитував святе письмо владика Іоанн після молебню за здоров'я живих та літії за загиблими захисниками України.
Герої не вмирають.
Вони не вмирають, тому що звершили найбільшу заповідь, яку залишив Бог, який себе назвав, що Він є любов. Це заповідь любові до ближнього.
Наша боротьба за Божої помочі, стверджує військовий капелан отець Назарій. Він наводить відому всім історію про Мойсея.
Євреї в пустелі 40 років не шукали землю обітовану. Вони знали, де знаходиться. Але потрібно, щоб вимерло покоління рабів, діти рабів і лише внуки, які вже народились вільними, вони змогли відстояти свободу. Тому що свободу неможливо подарувати. Ми проголосили незалежність 91-го року, але ми її не відстояли. А ось зараз якраз іде становлення нашої нації. Ми відстоїмо, як євреї відвоювали свою землю, так і ми відвоюємо своє. Тому що вкрадене ніколи не буде належати крадію.
Адже лише захищаючи те, що маєш, можна стати вільним.
А в Святому Письмі є, ну це недослівно буде, але я трошки перефразую. Бійся кожен, хто чинить беззаконня воїна, який носить на своєму стегні меча, бо його святий обов'язок скористатись цим мечем для припинення будь-якого беззаконня. І наші воїни якраз слідують цій заповіді.
Аби подивитись у вічі наших військових міг кожен українець, на площі Слави розмістили виставку репортажних світлин обличчя перемоги колишнього військового Євгенія Короля. У кожному з портретів є риси характеру, притаманні воїну, відзначає Денис Кулик.
На фотографіях зображені люди різні, різного віку, але ми в обличчях кожного цього воїна бачимо такі риси, як мужність, як відвагу, як велику любов до батьківщини, до України, патріотизм, звичайно, жертовність, готовність пожертвувати собою заради великої цілі, високої цілі.
Завершили захід покладанням квітів до меморіалу, присвяченого загиблим захисникам. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаський вибухотехнік Ігор Мельник загинув, розміновуючи деокуповані території Херсонщини у грудні 22-го року. Професійний, надійний, цілеспрямований. Він любив життя, був підтримкою для своєї родини, вірним другом, мужнім офіцером, який самовіддано виконував ризиковані завдання, щоб люди змогли повернутися до рідних домівок. Таким залишиться в пам'яті рідних та колег. Народився Ігор 9 червня 1988 року у Смілі. Навчався у Смілянському колегіумі, який закінчив 2005 року. Ігор ще зі шкільних років займався спортом, був надзвичайно активним, цілеспрямованим.
Він од малого казав, я буду або військовим, або поліцейським. Але скоріше буду поліцейським, і я буду боротися із несправедливістю, і буду боротися з злочинністю.
2010 року Ігор Мельник закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство.
Ігоря дуже поважали, тому що він такі До спілкування відкрита людина, дуже відкрита людина. Ніколи він не збреше, ніколи говорив правду матку завжди в очі.
У 2012-му його призначають на посаду дільничного інспектора Корсунь-Шевченківського районного відділу. Саме в цей час Ігор зустрів кохання свого життя – Надію.
Йому подобалась його робота, йому подобалось досягнення. Він завжди прагнув чогось більшого.
Ігор Мельник продовжував працювати в поліції на різних посадах – експерта-криміналіста, згодом начальника сектору кадрового забезпечення, керівника сектору реагування патрульної поліції. Вже досвідчений правоохоронець вирішує опанувати складну та небезпечну професію вибухотехніка.
Цілеспрямований був. Він дуже ненавидів несправедливість. Якщо щось було несправедливе, його це навіть сказати, що дратувало, він завжди питався, чому так несправедливо.
Він був дуже життєрадісним, впевненим в собі, щирим. Від нього віяло таким натхненням, любов'ю до життя. Для мене він був підтримкою, для мене він був безпекою, тому що він завжди говорив, немає таких ситуацій, з яких немає виходу. І навіть коли у мене траплялися якісь погані історії або якісь там були проблеми, він завжди міг підтримати.
На службі його поважали, бо був відкритою людиною, завжди говорив тільки правду, розповідає друг та колега Олександр Гончаренко.
Йому що не давай, він зразу же читав, вивчав, експериментував. Ну, тобто людина любила розвиватися.
Ігор вивчав усі тонкощі вибухотехнічної справи і невдовзі став частиною згуртованої команди професіоналів. З перших днів війни черкаські вибухотехніки працювали на деокупованих територіях. Вони очищували від залишених ворогом боєприпасів населені пункти, ліси, поля та інфраструктуру. Серед них і Ігор Мельник.
Ми завжди вірили про те, що ми один одному призначені Богом. Тому що історія нашого знайомства і те взагалі, які це були стосунки, це було, по меншій мірі фантастично. Він сім'янин з великої букви, він завжди говорив, що родина для нього на першому місці.
7 грудня 2022 року правоохоронці вирушили на чергове завдання. Прибувши до місця, де раніше були позиції ворога, неподалік села Федорівка на Херсонщині, почали вилучати боєприпаси, вибухові речовини та зброю для знищення. Під час роботи Ігор разом з колегами підірвався на каскаді ворожих мін. Тепер він несе небесну варту разом із загиблими побратимами. Умань готова прийняти не менше хасидів, аніж торік. Зі слів начальника Уманської районної військової адміністрації Ігоря Миклащука, підготовка та перемовини щодо прибуття прочан хасидів, як і в попередні роки, здійснюється центральними органами державної влади. Комплекс робіт виконується і на місцевому рівні. Будуть готові комунальники, заклади громадського харчування, лікарні та всі необхідні служби, сказав Миклащук.
Директор благодійного фонду «Історико-культурний центр» міста Умані Ірина Рибницька своєю чергою додала, що фонд створив гарячу лінію для хасидів трьома мовами. Нагадаємо, свято Рош га-Шана відзначатимуть із 15 до 17 вересня. Відроджують взаємодію агробізнесу та професійної освіти. Представники Черкаського національного університету зустрілися з керівництвом аграрного товариства «СТОВ Благодатна», в якому здобуватимуть практичні навички студенти закладу. Відвідали навчальні аудиторії, ознайомилися з технікою та обладнанням. Разом з ними була і наша знімальна група.
СТОВ «Благодатне» зустріло незвичайних гостей. Аграріїв відвідали адміністрація, науковці та викладачі Черкаського національного університету. Заклад із 2019 року готує професійних агрономів, а підприємство – один із партнерів вишу, де готові допомагати майбутнім аграріям здобувати навички роботи в полі.
Ми дуже з багатьма підприємствами працюємо, заключаємо угоду, говоримо щось, можливо, своє можемо запропонувати в перспективі. Але в той же час ми хочемо, щоб студенти навчались, а керівники господарств, власники за ними, як кажуть, спостерігали і вже в процесі навчання підбирали собі робочі кадри, якщо говорити конкретно за агрономів, для майбутньої роботи.
Гості оглянули важку техніку підприємства, яку зможуть використовувати практиканти. Це надсучасні агрегати, сільськогосподарські безпілотники і трактори радянського виробництва, які в робочому стані. Ознайомилися з обладнанням токового господарства, сушаркою, складами. Все це стане в нагоді під час навчання.
Оскільки університет сьогодні зайнявся випуском агрономів, нам необхідна база, там, де ми сьогодні можемо проходити практичні теоретичні завдання, от якраз пов'язані з технологічними процесами, експлуатації техніки там і іншими питаннями. Тому сьогодні ми маємо відповідний договір із цим господарством. Анатолій Васильович пішов нам на зустріч. От, і сьогодні, от, перед початком навчального року, ми приїхали сюди для того, щоб побачити, от, яким чином ми будемо працювати у цьому році.
Університет має тісні стосунки з багатьма агрофірмами області – ПрАТ МХП, ТОВ «Урожай», СТОВ «Дніпро» та багато інших. Благодатне посідає особливе місце. Тут уміло поєднують використання надсучасних дронів, якими обробляють поля, з важкою технікою. Це надзвичайно корисно для навчання.
Наш університет став не тільки базою педагогічних кадрів, от, яким він вже є багато років, а все-таки і в плані оновлення, в плані вивчення, як кажуть, нових горизонтів, от, працював на Благо Черкащини і, можливо, всієї України в майбутньому, для того, щоб виховувати сільськогосподарські кадри, які будуть працювати в аграрному секторі економіки держави нашої.
На підприємстві запевняють, що раді майбутнім колегам, готові навчати і підтримувати тих, хто дійсно хоче працювати біля землі. Для них створюють необхідні умови, забезпечують наставниками, допомагають відчути себе в реальній виробничій обстановці агропідприємства. В майбутньому можуть взяти й на роботу, але лише тих, хто готовий важко працювати.
Все рівно війна закінчиться, і хліб треба вирощувати, і треба, щоб хто ж ці бразди управління переймав, і діти були підготовлені. Я по них бачу, хто з них буде і для чого він пішов в аграрний сектор. Це нелегкий хліб. Але серед них обов'язково це з 10 знаходиться 2-3 хлопчики, які 100 запитань тобі, а чого те, а як от та техніка робить, а чого ви не тією, а тією. Особливо, коли його батько, допустим, фермер або хтось там із його рідним допомагає. От, і він вибрав свій шлях фермерський.
Кажуть, що в країні, яка воює, найважливішими лишаються дві професії – воїна, який тримає зброю, і хлібороба, який годує воїна. І доки є ще люди, які навчають і тих, і інших, ми непереможні. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Стартував новий навчальний рік. Майже 116 тисяч учнів здобуватимуть знання на Черкащині. Щоправда, це на 2 тисячі менше, ніж торік. А про День знань в одній зі шкіл обласного центру розкаже Владислав Бедренець.
Черкаська спеціалізована школа номер 18 імені В'ячеслава Чорновола святковий день зустрічає, як і завжди, протягом десятків років. Красиво одягнені і схвильовані від зустрічі з друзями, школярі неохоче шикуються на лінійці. Їх заспокоюють не менш емоційні батьки та педагоги. Свято відкриває нову сторінку життя для кожного. Та для когось вона особлива.
Сьогодні я пішов перший раз до школи. Я хочу навчатися, познайомитися з новими друзями. Як там? Я бажаю, що шкільне життя мені сподобається, а якщо будуть якісь труднощі, то мені допоможе моя вчителька.
Першокласники заходять на свято разом з одинадцятикласниками. За традицією, старші передають символи знання молодшим. Та для самих майбутніх випускників перший дзвоник не свято, а стартовий постріл. Юнаки знають, що цей рік для них буде важким. Він стане плацдармом для прориву в доросле професійне життя.
11 років тому я переступив поріг цієї школи. Тут я пізнав багато цікавого, зустрів нових друзів, з якими проводжу час. Попереду у нас вирішальний рік, який підведе підсумок всього нашого шкільного життя.
Всім одинадцятикласникам я бажаю здоров'я, наполегливості і мирного неба над головою.
Офіційна частина починається з хвилини мовчання. Для школи це не просто слова. Серед полеглих героїв її випускники, а серед присутніх на заході батьків можна побачити й військових. Це позначається на атмосфері заходу. Головна його героїня – Україна-мати, яка мріє звільнитися від ворога і відпустити голуба мира у вільне від ракет небо.
Дуже важко, але школа перейшла на змішану форму навчання. У нас і дистанційно, і очно дітки навчаються. Тому, звичайно, ми пристосовуємося, намагаємося якомога більше дітей охопити навчальним процесом, щоб всі були задіяні не тільки на уроках, але й позакласною роботою. І патріотичне виховання в нашій школі ведеться на достойному рівні. Тому ми можемо пишатися нашими дітьми і моїми випускниками.
Старшокласники захоплюють виконанням пісень, першачки радують танцями в стилі чотирилапого сапера пса Патрона. Лунають урочисті промови адміністрації закладу та гостей. На навчання учнів благословляє священник Української церкви. Та головну думку, яка турбує всіх присутніх, висловлює керівник закладу.
Сьогодні кращі сини і дочки нашої країни гинуть, захищаючи нас з вами, захищаючи наше мирне небо. Тому сьогодні, я думаю, кожен із вас зрозуміє, що головне наше завдання – це гарно вчитися, засвоювати ті сучасні знання, які будуть потрібні не лише в звичайному житті, а не приведи Боже і в бойових діях. Ми з вами повинні бути гідними цих людей, які дали нам можливість вчитися і жити під мирним небом.
Захід завершено, але навчальний рік лише починається. Яким він буде, покаже час. Та й педагоги, і учні вірять в краще майбутнє своєї країни. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
І кожен фініш – це, по суті, старт. Рядки поезії Ліни Костенко стали гаслом фотовиставки в обласному художньому музеї. Її автор – ковельчанин Максим Бурда, фотограф, активіст, солдат, який віддав життя, захищаючи Україну. Після перемоги він дуже хотів організувати персональну експозицію воєнних світлин, але не встиг. Під назвою «Небесний фотограф» її створили найближчі люди.
Власними силами мама Ірина та кохана Марія презентували виставку в різних містах України. Черкаси стали сьомими. Ставши військовим, Максим не полишив улюбленої справи. Він документував кожну мить української історії, навіть за виконання бойових завдань. Пан Андрій каже, вражений відчуттям автором композиції.
Колись Роман Шухевич сказав так: ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто поза нас. Ця експозиція, вона викликає оцей дух помсти, дух відплати. Не можна це пробачити, не можна пробачити загибель цих молодих, талановитих, просвітлених людей. Ця Ці жертви потребують відплати, і ця відплата неодмінно буде.
Серед тисячі світлин за 11 місяців військової служби відібрали майже 200. За 4 дні до смерті Максим надіслав коханій Марії та другу покликання на серію останніх фото з Бахмута із підписом «На всякий випадок».
Незважаючи на те, що це воєнна фотовиставка, доволі важка, але кожен відвідувач, практично кожен зауважує, що в кожній світлині є тепло неймовірне, адже Максим і сам був таким. Окрім цього, ця виставка про особистість, про людину, про стійкість. Виставка також про наших героїв, адже багато світлин присвячено побратимів Максима, які, власне, і зараз боронять нашу країну на Сході. І виставка, власне, про ціну нашого життя.
Попри звільнення від військової служби за станом здоров'я, Максим Бурда вступив до складу 3-ї окремої штурмової бригади. Патріотом був ще з дитинства. Марія, готуючи експозицію, знайшла чимало доказів цьому серед його особистих речей.
Тут я знайшла різні значки з військово-патріотичних таборів, значки підтримку Революції Гідності. В 2014 році він, власне, хотів іти на схід, коли почалася окупація України, але все-таки те, що йому не було 18 років, це його стримало. У 19-му році він вступив до тероборони, він активно виїжджав на полігони, навчався тактиці, медицині.
Під час обстрілів в окопах та бліндажах фотограф із Ковеля продовжував творити, обробляючи світлини на маленькому екрані телефона, згодом планшета. Надзвичайно добрий і завжди усміхнений. Таким сина запам'ятала мама. На її думку, виставка вийшла такою, якою її хотів би бачити Максим.
Ми зробили все, що він хотів показати, бо ми відбирали ці фотографії, і друк ми дуже довго відшукували, щоб зробити в форматі такому, щоб людям це подобалося, щоб передати те, що він хотів передати. Це нелегко було.
На відкриття виставки загиблого азовця запросили представника організації «Саппорт Азов». Він своєю чергою передав слово воїну тієї ж 3-ї ОШБ, який реабілітується після поранення.
Такий день, я гадаю, краще за мене це зробить наш черкащанин, який зараз воює, проходить службу в 3-й окремій штурмовій бригаді.
20-річний Артем Кулініч хоч і не знав фотографа особисто, але був знайомий із командиром, який також загинув, захищаючи нас.
На жаль, дуже важко втрачати людей, а саме ідеологічних людей, які готові віддати найдорожче за нашу батьківщину, за нас. Я хочу, щоб кожна людина розуміла, що ця війна не тільки для військових, а й для цивільних. Нам потрібен надійний тил, який буде допомагати нам у всьому.
Світлини ніби занурюють у побут військових, зазначають посадовці, які не оминули виставку, відкриту в День пам'яті захисників.
Чудове відображення реалій, особливо постатей, які ми бачимо на цих картинах, це бачення військового митця, Максима, як він чудово зміг відфіксувати багатогранність буття наших воїнів.
Подивившись на ці фотографії, я можу сказати одне, що на них люди з великою душою, які знають, що вони роблять, які захищають нашу країну і які вірять, що наша країна була, є і буде.
Аби згадка про Максима Бурду продовжувала жити серед нас, його фотороботи та листівки можна придбати. Частину коштів спрямують до благодійного фонду «Янголи Азову». Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».
Історія двох братів та визвольний рух опришків. У Черкасах презентували стрічку «Довбуш». Сюжет побудований на історичних подіях XVIII століття, коли на західних землях України панувала шляхта. Зібравши військо, брати Іван та Олекса Довбуші почали відновлювати справедливість. Зйомки відбувалися в Карпатських горах, а сама прем'єра переносилася двічі. Чи задоволені результатом творці картини? Дивіться далі.
Слава Україні!
Частина команди, що працювала над фільмом «Довбуш», завітала до Черкас, аби розповісти про ідею, героїв картини та як відбувалися зйомки. Щодо першого, режисер стрічки Олесь Санін зауважує, це історія про славу та те, що вона робить із людьми. Побудована вона на історичних фактах про Олексу Довбуша.
Про нього вже більше там 2,5 століть складають різні історії. Не існує ніякої однозначності, кожен собі в Карпатах чи по всій Україні розказує про нього свою історію. І, власне, ця історія так само, я, звичайно, що вивчив багато документів, перечитав, напевно, всі книжки, які є, їх достатньо багато про цього персонажа, але він в кожній книжці, в кожному фільмі, в кожній легенді він різний. І це мені було дуже цікаво, і я, власне, склав свою історію про Олекси Довбуша, про славу і про героя.
У сюжеті йдеться про опришківський рух у часи братів Довбушів. Тоді лідерство над військом перекочувало від Івана до Олеся і навпаки. Зрештою, доля їх розвела. Олекса очолив рух, виходи з підпілля набули розмаху і стали більше визвольними, аніж заради збагачення, як це було при Іванові Довбуші. Такої слави останній не хотів, але за ненависть до брата розплатився сповна. Ця кіноісторія мала вийти у 2021 році, але не склалося.
Ми, маючи вже на руках половину коштів інвесторів, ми прийшли до держави і отримали від держави велику дуже суму на фільм, 65 мільйонів гривень, і пішли в зйомку. Стався ковід, економіка якби державна рухнула, в нас почалися відмови інвесторів, з якими вже були підписані угоди. Ми не могли вийти на знімальний майданчик, Ну, і так далі, і так далі. Це були проблеми. Творчих якихось історій, складностей не було жодних.
Відпрацьовували все до дрібниць. Традиції, побут, манера спілкування – все це досліджувалося і відтворено у стрічці. Траплялися й прикрі речі. Так, творчій команді доводилося відновлювати деякі з природних локацій, облюбованих туристами. Не менше суму наводять пустелі там, де колись був Карпатський ліс. Це ускладнювало роботу над фільмом.
І ми ще місяць до цього прибирали ці скелі. Прибирали сміття, написи ПТУ-75, тут був Вася. Брали з собою дрон, піднімалися ним і дивились, тому що нам треба були пейзажі вільних диких гір. Ми піднімалися, немає лісу, там вкрадено, там спалено, там знищено. Тому дуже-дуже мало місць лишилося тих, де ми можемо зняти історії такі.
Поки тривали зйомки, періодично відбувалися містичні речі й нереальні збіги, розповідає актор фільму Олексій Гнатковський. Приміром, у горах випадково натрапили на давню колибу. Її використали як декорацію в одній зі сцен.
Знайшли в горах колибу, яка більше ніж 300 років була збудована тому, і яку ніхто ніде не бачив дотепер. На жодній мапі, туристичному маршруті її немає. Вони шукали так високо в горах, щоб знімати кадри, де ноги не ступали людські. Так от вони знайшли там 6690 рік, бо там на цьому, на зрубі написано колибу, де людей вже не було як мінімум 200 років, людська нога туди не ступала, там все заросло. Знаєте, як гори забирають собі все? Що лишилося, вони гори поглинають. Так от ця колиба була поглинена горами.
Дістатися гірських локацій – ще те випробування для актора, додає Олексій Гнатковський.
Уявіть, в четвертій годині я там в третій прокидаюся, до четвертої я загримований, мене запакували в якусь величезну машину з такими колесами і так по таких скалах потягнули. Привезли, кажуть, знімайся. Я познімався, змерклося, забрали, гриби і додому.
Стрічка про українського супергероя, який має реального прототипа, вже наробила галасу за кордоном. Американські колеги, переглянувши картину, здивувались, наскільки вона якісна, зважаючи на бюджет близько 3 мільйонів доларів. А в Німеччині охочих її переглянути виявилось настільки багато, що довелося відкривати додаткові зали. Наразі показ Довбуша триває у 5 країнах одночасно, розповідають творці фільму. Але його має переглянути і кожен український глядач, упевнений Олексій Гнатковський.
Яку велику ціну платять українці за свою свободу і свою культуру. Бо ми платимо велику ціну за свою культуру, яка виганяє все москальське з наших душ. Кіно «Довбуш» – це історичний фільм для всієї нашої країни. Це однозначно війде в історію як світового і українського кінематографу, так і в історію України загалом. Це епохальне кіно, яке почне нову епоху.
Такою команда Ельдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.